Так, сьогодні ми ще половимо рибку. Це в нас акваріум. Ось такий симпатичний бочоночок, який красивий сам по собі. От, що ми тут можемо? Можемо ми наступне. Коли дитина ще зовсім маленька, бо вона не розуміє логіку цієї іграшки, і коли ми показуємо їй цю іграшку або демонструємо, ми можемо ввімкнути, і вона є на українській мові. Ось так вона розмовляє. Чуєте?
Привіт! Я розумна акваріум. Нумо разом навчатися та гратися.
Отакий чудовий булькаючий звук. Зазвичай діти біжать, їм цікаво, що там вона булькає. А далі в акваріумі у нас почнуться справжні дива. І це рибки, які знову ж таки в окремому контейнері. Що ми можемо робити з рибками? Звісно, просити, щоб мама або вихователь, або викладач дістали ці рибки. Ми можемо порозкладати і порозпізнавати рибки за кольорами. Ми можемо ці рибки запихувати в акваріум. Ось так. Запихуються вони доволі так плотненько, тому можемо ще заодно потренувати пальчики. Можемо порахувати ці рибки, скільки ми їх засунули. Можемо поімітувати, як ця рибка пливе в акваріум і як вона сюди запливає. Можемо потрясти, покликати рибок, допоможіть мені звідси вибрати. Можемо погодувати рибкою Таню. Як смачно! Або можемо погодувати ще когось, але в мене нема зараз нікого. Хай рибка йде в акваріум. Коли всі рибки вже в акваріумі, їх треба дістати. Знову можна попросити вихователя, маму, тата, Таню теж можна попросити. І ми можемо діставати з цього акваріуму рибки. Ось так вони дістаються. Потрясти, все випало, і наша рибалка закінчилася. Іграшка класна, можна зробити декілька варіантів. Я так собі, поки вам розповідала, думаю, що ще можна пожарити рибку на сковородці і взагалі влаштувати вечірку.